Мета Путіна – це повна окупація України. Володимир Зеленський наголосив, саме тому він хоче від нього почути, що Росія не піде на це знову.
Питання територій, питання причин цієї війни, чому він окуповує нас. Я думаю, це було б корисно поговорити з Путіним, не тому, що я хочу. Я не хочу говорити з ним. Він для мене ворог. Але я вважаю важливо поговорити з ним лише з однієї причини. Ми маємо зрозуміти, ми не хочемо Третьої світової війни від Росії. Я думаю, що його метою була окупація всієї нашої території, всієї країни. І я справді хочу почути і побачити, що він не прийде знову. Володимир Зеленський, президент України.
З нами зараз Олексій Буряченко на прямому зв'язку. Це професор Київського авіаційного інституту і президент Міжнародного інституту безпекових досліджень. Вітаю вас, пане Олексію, вітаємо.
Я вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
А, на вашу думку, навіть якщо спробувати Путіна послухати, що ми почуємо перше? Е, історію про Рюріковичів е, чи е, ну, все ж таки просто брехню? Або щось третє?
Ну, ми ж чудово знаємо, про що може говорити Путін і в яких формулюваннях він буде говорити. Ми чули їхні парадигми ідеологічні вже не один раз. Причому абсолютно в цьому нічого немає нового, все буде транслюватись в межах доктрини гібридних війн Герасимова і видаватись бажане за дійсне. Путін – це ФСБшник, в нього це в крові, очікувати від нього якоїсь правдивої позиції, я глибоко переконаний, що не вартує. Але разом з тим ми ж також реалістично відносимось до гіпотетичної можливості спілкування з Путіним там нашого президента Володимира Зеленського в межах там дипломатичних контактів, тому що так чи інакше, якщо ми говоримо про завершення війни, то ми дуже чітко усвідомлюємо дипломатичним шляхом, а зараз, до речі, про інший шлях мови немає, що так чи інакше спілкуватись доведеться. Спочатку там на рівні делегацій, десь вже є певні базові позиції по американському плану, погодженому з європейцями і з нами, звичайно, і це, в принципі, фіналізовано було на дев'яносто п'ять відсотків, як сам Трамп сказав, буквально декілька днів тому в Мар-а-Лаго. Ну, от, але, звичайно, з Путіним, хоча я глибоко переконаний, що нашому президенту це спілкування жодної задоволення, м'яко кажучи, не доставить, але, ну, принаймні поставити ті запитання, про які він озвучував сьогодні вже в медійному просторі, чому він взагалі це робить і, на, мабуть, найголовніше, Які будуть гарантії наступного ненападу Російської Федерації. Я глибоко переконаний, що це одні з тих питань, які точно потрібно публічно озвучувати під час, ну, от гіпотетичної такої зустрічі.
Угу.
А цим, чим має закінчитися ця зустріч? Тобто, е, ну, ми розуміємо, що ця зустріч, очевидно, буде влаштована для того, щоб Дональд Трамп поставив собі галочку. Е, чи можна чекати від неї якихось результатів?
Смерті Путіна, да, наприклад.
Це хотілося би.
Дивіться, друзі, ну ми ж пам'ятаємо, да, останній такий випадок, коли в Вашингтоні, в овальному кабінеті Білого дому Трамп збирав Алієва, президента Азербайджану та, відповідно, прем'єра Пашиняна, да, з Вірменії, і намагався врегульовувати конфлікт цієї військової. І, до речі, насправді там мирного договору ще немає до сих пір. Але ви абсолютно праві, що єдиною мотивацією для Трампа це є, ну так би мовити, електоральні бали, електоральний плюсик, на що він вийшов і сказав, що він завершив дев'яту війну. Тому, безумовно, для, скажімо, підготовки такої тристоронньої зустрічі на рівні лідерів текст уже має бути погоджений. Тобто це не має бути просто пуста зустріч без якихось гарантій безпеки, плану Маршала умовного, ну і тих самих от трьох драфтових документів, про які зараз постійно йдеться в перемовному процесі. Без цього зустріч на трьох, умовно кажучи, вона просто неможлива. Тому, якщо чесно, говорити гіпотетично про зустріч там Зеленського та Путіна, Зеленського, Путіна та Трампа, ми, звичайно, можемо, ми можемо моделювати, про що може гіпотетично йтися ця розмова, які можуть бути гіпотетичні наслідки. Але давайте чесно, зараз вона мало реалістична, допоки Російська Федерація активно не включиться в перемовний процес на рівні робочих груп.
Дивіться, там був фальстарт цікавий. Відразу після зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом у Майамі з'явилася інформація від американських медіа про те, що, очевидно, запланована і зараз найближчим часом відбудеться розмова Путіна із Зеленським. Але замість того ми побачили цю історичну заяву про дев'яносто один безпілотник, який летів на Валдай, неясно як, якщо їх всі збили в прикордонних з Україною областях. І Дональд Трамп там він не міг визначитись, чи то підтримувати, чи то це достовірна інформація, чи недостовірна. Що це були за вкиди про розмову? Це вона мала відбутися, але потім, потім відступився просто?
Тут, як на мене, просто американська сторона намагалася винести якийсь артикульований політичний або політтехнологічний ефект з зустрічі Зеленського та Трампа, ну, зустрічі на рівні лідерів, для того, щоб, скоріш за все, показати електорату, суто американському електорату. Це історія, як на мене, виключно про, скажімо, такий політичний пас Трампу. Скоріш за все, команда дійсно планувала публічно вийти після цього перемовного процесу, після брифінгу, знову ж таки, зрозуміючи позицію Російської Федерації, тому що ми ж пам'ятаємо, що Трамп показав, що я буду говорити з Путіним стільки, скільки захочу. Ну і так він і робив. Він зустрічав, він говорив з Путіним до зустрічі з Зеленським, він обіцяв говорити з Путіним після зустрічі з Зеленським. Тобто, умовно кажучи, скоріш за все, американці планували як найбільш бажаний для себе сценарій після Мар-а-Лаго, це так чи інакше інтегрувати в перемовний процес Російську Федерацію і а, десь принаймні публічно об'явити про те, що проговорюються варіативності зустрічі Зеленського та Путіна, ну, звичайно, за модерації Дональда Трампа. Але ми ж чудово розуміємо, що наразі той самий американський план, він настільки вже, ну, та насправді російський, да, от базовий двадцятивосьмипунктний, він настільки вже адаптований, він настільки вже гарно пропрацьований Україною, європейцями і Сполученими Штатами Америки. До речі, тут потрібно віддати належне, що комунікація наша з європейськими та американськими партнерами в межах працювання пунктів цього плану, вона значно покращилась. Ну і знову ж таки, завдяки ну, перемовній динаміці, забезпеченій президентом Сполучених Штатів Америки. Ну і десь склалася певна ситуація, що Російська Федерація, мабуть, не хотіла потрапити в ту пастку, яку вона приготувала для України. Ну, це ж очевидно, да?
Зрозуміло.
Що це готувалася пастка для України, щоб руками Сполучених Штатів, руками Трампа принести саме Путіну політичний результат. От, а зараз, коли ну, не бажана вже для росіян конфігурація на порядку денному, їм потрібен був скандал. І, в принципі, якраз от з цим ну, фейком про псевдообстріл там резиденції Путіна намагалися росіяни зробити скандал для того, щоб уникнути і цієї зустрічі, і продовження активної роботи в межах ну, цього перемовного плану. Тобто вони зараз намагаються перегорнути цю ну, діалогову дипломатичну шахівницю.
Спасибі.
Дякуємо. Олексій Буряченко, це професор Київського авіаційного інституту і президент Міжнародного інституту безпекових досліджень. Він був на прямому відеозв'язку.